Що ви сказали, що Росія буде намагатися провокувати НАТО.
Угу.
Дві ракети, які вчора впали на територію Польщі, це провокація, хоча вже є якби інформація від НАТО, що це українська ракета ППО, так? Але, ну, наприклад, я, зокрема, не вірю в це. Можливо, ви вірите, що це українська ракета. Чому? Тому що ця інформація не одразу надійшла. Велися якісь перемовини, спочатку говорилося, що це російська, С-300, потім ще, ще, ще інформація, а потім з'явилося, що це ніби український ППО.
Дивіться, яка ситуація. Тут мені здається, що потрібно виходити з того, що Росія цілеспрямовано і свідомо зробила те, що вона зробила. І я поясню чому. Вочевидь, своїй ракеті, яка летіла на територію України, були задані російській ракеті координати, максимально близькі до україно-польського кордону або навіть на польській території поблизу України. А розрахунок який? Розрахунок, в першу чергу, впаде ракета в ціль. І вони ж, до речі, хотіли, в принципі, за деякою інформацією, пошкодити велику електромагістраль, яка з'єднує Україну і Польщу. Для того, щоб ми з Польщі, якщо нам потрібно, ну, а нам потрібно, не могли зараз імпортувати електроенергію. Це теж розрахунок був. І в чому він полягає? Летить ракета, вона падає безпосередньо поблизу польського кордону. Яка реакція? Ну це ж практично от воно, от, ну впаде ракета, або впаде ракета навіть на кордоні, чи за 2 кілометри, да? Як відреагує Польща, як відреагує НАТО? Якщо ракета не впаде, значить, може збити українські засоби протиповітряної оборони. Зіб'є ППО, уламки ракети можуть впасти на польську територію. Да, можуть, ну тому що так вона летить туди по координатам. Ракета, яка її летить перехоплювати, вона ж не дивиться, це територія тут чи тут, вона йде за ракету і її збиває. І третє, а можливо, десь українське ППО випадково залетить. Ситуація абсолютно спровокована Росією, цілеспрямована. Це абсолютно умисні дії. Так не буває. Ракета, зенітно-ракетний комплекс, він має чітку дальність, він не може летіти далеко, він не полетить на тисячі кілометрів. Він побачив ракету, злітає за ракетою і наводиться по ній і йде все. Тобто це чітко зрозуміло. І росіяни ж про це знають, вони ж це розуміють. Вони чітко, свідомо інспірували це, потім намагалися одразу перекласти вину на Україну, а потім почалося те, що почалося. Як на мене, НАТО відреагував нерішуче, відреагувало нерішуче, бо мені здається, що ситуація зрозуміла. А зараз розбиратися, це українська, не українська, якого виробництва.
Перша причина всього цього – це агресивна війна російська проти України. А що до цього ракети не літали? Подивіться, а що до цього не було російських ракет поблизу з кордонами Польщі? А я хочу нагадати, полігон Яворівський, який обстрілював, а інші об'єкти на території Львівщини за 20 кілометрів до кордону. Ви що, не розумієте, що тут сьогодні за 20 кілометрів, завтра за 10, а завтра плюс 5 на території Польщі? Це елементарно. А чому не допускають, що ракета російська могла відхилитись? І Росія і цей сценарій розглядала. Вони б сказали, вибачте, наша ракета відхилилась, і що тоді, навіть якби... Але вони перевірили реакцію НАТО. Як на мене, її недостатньо, тому що, мені здається, генеральний секретар НАТО Столтенберг, він помиляється, коли каже про те, що Росія не має жодних планів проти НАТО, що все нормально, все. Послухайте, а тут дев'ятий місяць іде те, що йде, літають ракети, і для вас це що стало якимось здивуванням. Тому я думаю, що нашим партнерам варто би було задуматися над тим, що відбувається, і над тим, що Росію треба зупиняти і стримувати. Інакше не виключено, що ще не одна так ракета може залетіти російська.
Тут нещодавно, ще перед цими подіями, так, от Чарльз Річард, це один американський адмірал ВМС, прогнозував Третю світову війну.
Угу.
Ну, багато експертів кажуть, що так, підставні адмірали-генерали <laughs> люблять пророкувати Третю світову. Ви як вважаєте? От після таких декількох провокацій, чи вступить НАТО у війну і розв'яжеться Третя світова?
Питання відкрите насправді. Ну от у мене немає остаточної відповіді на нього, тому що є окремі держави, розумієте? Я думаю, що НАТО взагалі це от хороша організація, вона створена з благими намірами, вона досить важлива, і вона дійсно має гарантувати членам цієї організації безпеку. Але я думаю, що вона стала занадто великою. Коли є 30 держав і потрібен одноголосний 100% консенсус, розумієте, як можна... От уявіть собі, завтра ситуація, от давайте припустимо, тому що це навіть не з фантастики, там моделювання ситуації. Зараз російсько-білоруські війська проводять навчання і злагодження біля Бресту. Отам полігон є великий на території Білорусі. Брест – це кордон з Польщею. Брест – це фактично прикордонне місто. Навіть до Волині далі. Відбувається щось. От Росія, не знаю, там вирішує таки спробувати якось провокувати і наступати на Україну через Волинь. Ну, наприклад, умовно. Але це ж поблизу із Польщею. І на території Польщі починають залітати вже не просто ракети, артилерійські снаряди, інша зброя, тому що там же ж, вибачте, ну, буде перестрілки, будуть це, а це все тут, і це все поруч.
А яка реакція? Або, наприклад, якщо якась військова техніка Білорусі перетне, Польща нанесе удар, чи НАТО нанесе удар в такому випадку по Білорусі, по цим військам, які... Росія, ясна річ, умиє руки, скаже, це не ми, це Білорусь. Бийте по Білорусі. Ну, але Росія використовує Білорусь, вони скажуть, давайте ми перевіримо реакцію, подивимося, як вони відреагують. І ось це питання, насправді, воно залишається відкритим. Що скажуть? Давайте розслідувати, по якій траєкторії, звідки снаряди летіли. А чи не буде запізно, коли вже з'являться війська, наприклад, на території країн Балтії або на території Польщі? І ось це питання, воно насправді відкрите. Путін зараз, от він якраз і зондується. Його одна із мрій рожевих – це довести, що НАТО неефективне. І довести те, що ця система колективної безпеки, запропонована США, вона не дієспроможна, не дієздатна. І тому досить важливо для наших партнерів по альянсу реагувати рішучіше. І для цього я не знаю, яким чином вони будуть це вирішувати, але коли є 30 країн і досить складно знаходити консенсус, мені здається, це проблема.